What is your name and from which country are you?
My name is Norbert Müller and I'm from Austria.
Мое имя Норберт Мюллер, я из Австрии.
I hope that the elections will bring together the Ukrainians and not increase or stabilize the separation of the different groups.
Прийдешні вибори принесуть спокій Україні.
Но я думаю, что выберут настоящего президента, и он кое-какие законы попробует изменить.
Бажано, щоб влада почула народ і почала діяти в інтересах простих громадян. Згадати, що на Майдан вийшли люди, люди за прості інтереси. Знищити корупцію, хабарництво і щоб можновладці, ну, почали якось більш по-людськи ставитись до простих людей. Звернулись до інтересів громадян, які живуть на землі, які працюють на підприємствах, до вчителів, до пенсіонерів.
В першу чергу повинні, хто буде президентом, для всього народу покращити і увагу взяти на все. Любий президент, котрий буде. І точні всі розподіли грошей повинні йти строго. І контроль повинен бути над усіми від президента донизу. То тоді можуть бути зміни. Щоб контроль був строгий. З контролю хто повинен бути? З Майдану і так само кореспонденти. Це можна на них подіяти і понадіятися, щоб вони мали право провірити всіх. І єдина Україна повинна бути. І однакові відношення. Це є головне. Це є головне для нас усіх тут. І на Майдані, і по областям скрізь. Взаємно повинно бути точне відношення і добросовісне відношення повинно бути. І відчуття людства повинно бути.
Хотілося б, щоб зміни були, по-перше, щоб на кінець-то нарешті змінилася влада, і ця влада, щоб докорінно помінялася на місцях. Тому що те, що зараз ми бачимо, результату практично ніякого немає. Кругом по місцях позалишалися ті самі. Якщо у нас буде ліквідована корупція, то тоді ми зможемо щось зробити краще. А поки вона не буде ліквідована, змін ніяких не буде.
В лучшую сторону, так скажу. Потому что не знаю, чего ожидать, смотря кто станет президентом. Тогда уже и увидим, куда будет двигаться страна.
По-перше, я вам скажу, позитивні. Якщо влада скаже, ну, якщо вона до нас дослухається і зробить усі вимоги, які ми їм висунули, то я очікую позитивні. А вимоги, по-перше, люстрація всіх кандидатів і депутатів. Ось. І ми повинні це не тільки, скажімо, відчути, а ще й показати у цій Верховній Раді, що ми їх вибираємо, а не вони нас.
Я сподіваюся, що Україна нарешті стане хоча б якось вільною, не буде подолана корупція та взагалі, ну, будуть зміни тільки на найкращу сторону, та взагалі влада буде чесною.
Я считаю, что выборы не очень сильно повлияют, и это будет как очень маленький шаг на пути к тому, чтобы победить коррупцию в Украине.
Треба подолати корупцію, тому що Україну ми заженемо в кут, якщо буде корупція. По-друге, треба цінити народ, тому що без нього ніяка Україна не процвіте.
В Киеве я мечтаю, что мэром станет человек, который Киев любит больше, чем его недвижимость киевскую, майно киян. И я надеюсь, что примут поправки в законы, в 152 статью Кодекса Украины про административное правонарушение, будут штрафовать тех, кто мусорит. И что людей, которые могут принимать решения, должны станет раздражать ну, грязь и мусор, который у нас в парках и в лесу, как в лесу в Украине невозможно где-то, в общем-то, выйти, чтобы не увидеть мусор. Бутылки пластиковые. Люди, которые любят свою землю, а украинцы все такими есть, вот, они не могут плевать на эту землю и так к ней относиться, я считаю.
Напрямок, мені здається, один. Це консолідація нації, консолідація політики, консолідація дипломатії міжнародної, зовнішньої, внутрішньої, щоб нація відчула оцю єдність. Ми повинні зробити правильні висновки і все-таки підняти цю червону калину України, ради чого боролися.
Звичайно, може, не все так буде, ну, ідеалу не буває в світі, може, не все так достеменно, чого би ми хотіли зразу, але напрямок буде правильний, ну, руху до більшої цивілізаційної системи цінностей, до більшої культури. Зокрема, ми будемо повертатися до, так скажемо, ну, до Європи.
Повинно бути повне перезавантаження влади від Верховної Ради до місцевих рад сільських, тому що влада абсолютно кругом дискредитована. Друге – знищення корупції. <clears throat> Корупція роз'їла країну до того, до чого ми дожились зараз. Те, що в нас є, це результати корупції, як політичної, так і економічної, всякої. Третє. Українці повинні бути вільними. Свободу людині дає освіта, якісна освіта. Українці повинні мати доступ до базової якісної освіти. Ми повинні їздити на своїх машинах. Якщо ми хочемо бути європейською державою, ми повинні літати на своїх літаках, ми повинні будувати свої кораблі, ми повинні будувати свою економіку. Тоді нас захочуть і в Європі, і в світі.
Самое первое измены – это мир во всем мире. Положить, ну, героизм. Героизм доказывается не в оружии, а патриотизм, а, как говорил, в производстве лучших машин в мире и в искусстве. Это измены должны быть по-любому, и самое главное измены, что мы должны производить и в этом показывать свой патриотизм, а не в руках держать оружие.
Ми чекаємо, щоб коли
Ми чекаємо, щоб коли новий, щоб президент зробив нашу Україну і щоб Крим повернувся до нас назад, щоб Путін
Віка. Щоб Путін не робив більше такого, не посилав наших своїх людей, щоб вони воювали на нашій країні. І щоб все було хорошо, щоб наші папи не ходили, не воювали, і щоб вони були вдома.